Force Factor жироспалювач на ніч Lean Fire PM. Це перший жироспалювач без стимуляторів, який я спробувала. Ідея проста – спалювати жир під час сну, не псуючи якість відпочинку. У складі екстракти цитрусових, валер'яна, меліса, мелатонін – все, що потрібно ще й для розслаблення і одночасно прискорення метаболізму. Приймала по 2 капсули за 30-40 хвилин до сну протягом місяця. Засинала дійсно легше, сон став глибшим. Щодо жироспалювання, важко сказати точно, але в комплексі з дієтою та тренуваннями, ну і взагалі активним способом життя, результат буде кращим, ніж зазвичай. Особливо сподобалося, що не було ніякої нервозності чи безсоння, як це буває від звичайних жироспалювачів з кофеїном. Тут його немає. І цікавий факт. Мало хто знає, що недосип призводить до збільшення грелену, гормону голоду, і зниження лептину, гормону насичення. Тобто, коли ви мало спите, організм буквально програмує вас переїдати. Тому якісний сон – це основа будь-якої програми схуднення.